Євгенія Матвіїв разом із чоловіком, який пересувається у кріслі колісному, мешкає на другому поверсі в будинку, де встановили ліфт. Щоправда, користуватися ним мешканці не можуть, оскільки, бідкається жінка, підйомник облаштували для іншої сім'ї, яка живе поверхом вище. Ліфт під'єднали до електромережі цієї квартири. Відтак лише її власники можуть вирішувати, коли підйомник запрацює.
Перед тим, як встановили ліфт, мені дзвонили: у вас є інвалід. Я кажу, так, наш чоловік в мене колясочник Вінниця. Добре, ну ми вам будемо вставляти. Коли встановили ліфт, я дивлюся, він підключає до свого. Я кажу, а як буде, прийшли ці, а як ми будемо платити, як буде, що? А він, ну будете до нього ходити, і щоб він вам включав. Я кажу, а як мені вночі трапиться така історія, мені треба буде швидку викликати, то як то буде? Ну, ми не знаємо.
А такий випадок одного разу і трапився, коли приїхала швидка до чоловіка Євгенії Матвіїв.
Ліфт виключений, швидка спішить, все спішить, і його таки на руках принесли. Я пішла до нього і кажу, ну що ж ви, треба було мені з дороги подзвонити. А ви не подзвонили, я не знав.
Підіймаємося на третій поверх, де мешкає чоловік, до квартири якого під'єднали електромережу від ліфта. Спілкуємося із його сусідкою навпроти.
У нас тут пару старих людей до 80-ки, які ходять з палками. Ну, ніби ми не маємо права користуватися тим ліфтом. І він тільки користується. Він насправді є інвалідом, його дружина так само на візочку їздить, але вони її ніколи не вивозять, він користується. Він один користується.
Дзвонимо в двері до чоловіка, який, на думку мешканців, привласнив підйомник. Господаря квартири вдома не було, але він погодився поспілкуватися з нами телефоном.
Ми домовилися, що вони, якщо їм є потреба, я просто включаю, і вони просто відшкодовують мені вартість електроенергії і все. А включаємо, виключаємо ми його, тому що були випадки, що користуються абсолютно інші люди, які взагалі до нього ніякого відношення не мають. А електрику приходиться платити мені.
Запитуємо в Андрія Данилюка, чому ліфт не приєднали до загальнобудинкової мережі, а лише до його квартири.
Я був би не проти, але проблема в тому, що перший поверх категорично не хоче за нього платити. Тобто, якщо він підключається на весь будинок, то мають платити всі за нього.
У Львівській міській раді підтверджують, ліфт під'єднали до електромережі Андрія Данилюка, бо не могли вирішити питання оплати за електроенергію.
Було питання, хто буде оплачувати за електроенергію. Єдине питання було між мешканцями, яких це стосується. І, власне, ми виїхали на місце, з мешканцями поспілкувалися, і дане питання було знято.
Тим часом маломобільні мешканці з другого та третього поверхів на Шептицьких 25 у Львові і надалі змушені хіба дивитися на ліфт, а не ним користуватися. Єдине, що вони можуть, завчасно замовити послуги підйомника у власника квартири, до мережі якої він під'єднаний. До речі, з міського бюджету на ліфт витратили понад 1 мільйон гривень. Vitalii Ковела, Олег Гонтарчук, телекомпанія «Перший західний».